Новий об'єкт у нас. Побили колки скрізь, натягнули леску, відбили нуля. 100 свай тут. На цьому об'єктові 100 свай. 1344 хата на 1715. Це будемо варити. Леску накинули на низ, перенесли нуля. Будемо приварювати до свай арматурку. Нарізали по 40 см кусків. Ось такий у нас об'єкт. Прокопуємо, 5 см нижче робимо. Нижче сваї. Будемо засипати ще все щебенкою. І то ще не все. Вітерець дує добре, хоча б не жарко. От такий то об'єктик. Ставочок є збоку. <coughs> Можна скупнутися. Такий во ставочок. Карасики, карасики клюють. Зараз покажу карасики, які клюють. Вон які карасики.
Вон ще один винімається.
О, ще один винімається карасик. Класно, ні? Ось така у нас робота. Робота.
Ти вже викладай в інтернет.
Ні, ще.
Не викладай в інтернет, що рибу ловиш.
Залили фундамента. <clears throat> Гаража на 10 сантиметрів менше. Скрізь повставляли арматуру для сцепки з плитою. Сьогодні будуть розбирати. <clears throat> Потім будемо кидати сантехніку, ставити доску окружну і будемо робити плиту. Арматура була трохи зверху, сів бетон. І такі поробили штучки. А так вроде бы бетон нормальний.
Зверху давали шпільки в щитах, знизу нема, то засипалося піском. Коли добре засипаєш піском, 70%, що пісок тримає. Ось така хата. На тому болоті, де ми робили.